Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Сьогодні була спекотна ніч, можна так сказати. Давайте розберемо, що робити новачку, коли людина потрапила вперше в таку ситуацію. Отже, що у нас сталося? Біткоїн дуже круто пролили, тобто вартість впала, ну, поступово вона сходила навіть з двадцяти дев'яти тисяч і був пролив до десь двадцяти чотирьох з половиною тисячі доларів. Все це відбувалось дуже швидко, впродовж буквально кількох годин, і вже, так би мовити, знайшли винних. Ну, чи винні вони насправді, ми не знаємо, але давайте спробуємо розібратися. Отже, наш підозрюваний номер один Ілон Маск, який володіє компанією SpaceX, PayPal, Neuralink, а також є головою ради директорів фірми Tesla. Так от, з'явилася інформація, що саме SpaceX продала свої біткоїни на суму триста сімдесят три мільйони. По-перше, Маск купував ці біткоїни ще в двадцятому році, тому він в будь-якому випадку в плюсі, він не отримав ніяких збитків, тому мог, мог і продати. Але ця інформація не перевірена, тому треба дочекатися квартального звіту, і тоді вже буде видно, продав він їх, не продав, чи це знову ж таки просто якесь вкидування знову. Далі підозрюваний номер два. Тут цікавіше, це у нас China Evergrande. Це такий китайський інвестиційний холдинг, який займається нерухомістю, власне, будує, і один з найбільших в Китаї. І от, знову ж таки, з'явились новини, що China Evergrande подали заявку на банкрутство. Ну, тут справа складніша, у них майже три мільярда ринкова капіталізація. Складно сказати, офіційної інформації ще немає, але China Evergrande це витягують чомусь якось дуже часто. В вересні двадцять першого року така ж була історія з нібито банкрутством цієї ж China, яка тоді теж призвела до падіння ринку. Чи так це чи ні, невідомо. Офіційної інформації на сайті China Evergrande немає, тому треба чекати, перевіряти. Але, як бачите, добряче ринок пролився. Ну і давайте подивимося. Деривативна торгівля буде ліквідації. Отже, що у нас відбулося за добу? Ліквідовано за добу більше мільярда доларів. сто сімдесят шість мільйонів трейдерів втратили сумарно більше одного мільярда доларів. При тому, при всьому, що ринок так, як ви бачили, дуже стрімко падав, навіть двісті мільйонів ліквідовано шортів. Ну, це ті, хто любить із сотим плечем заходити в біткоін або в ефір. Саме по ефіру була найбільша ліквідація на біржі Binance на п'ятдесят шість мільйонів. Не слабо. То що робити новачку в таку складну ситуацію, якщо ви вже закупились монетами, які ви проаналізували, які вам сподобались, ну і це було вище, ніж їхня вартість зараз. У вас, власне, два варіанти. Якщо ви закупились на всю суму, то вітаю, ви тепер інвестор, і ви можете, знову ж таки, зробити дві речі. Перше, або зафіксувати збиток і продати монети зараз, або чекати, доки монета не відросте, і тоді вже отримати прибуток. І другий варіант, якщо ви закупились, але у вас є ще частина депозиту виділена саме на купівлю даного актива, можливо, це біткоін, можливо, ефір, можливо, дот, ада. Ну, тобто зараз всі монети дуже сильно просіли, тому закуплятись можна всім, що хочете. Ну, той же ікс ар пі, який два місяці тому коштував, здається, на пікові вісімдесят вісім центів, то зараз п'ятдесят, ну, мінус п'ятдесят відсотків. Можна брати і купувати хоч зараз. Що буде далі з ринком, ну, ніхто вам не може точно сказати. Звісно, думки є різні. Ви повинні зрозуміти, що треба обов'язково виділяти певну частину депозиту на купівлю якогось актива. Ви можете тоді заходити в позицію частинами і купувати там депозит розділити, наприклад, на чотири частини, саме на конкретну монету, хай це буде біткоін, і заходити частинами. Купили по двадцять дев'ять, наприклад, потім ціна провалилась, ви думали, що все класно, я докупився ще там по двадцять шість, по двадцять п'ять, ну а що буде далі, невідомо. Але ви повинні на оці дві покупки витратити не більше половини свого депозиту саме по цій монеті, а частину залишити ще, можливо, на двадцять, а можливо і чекати вісімнадцять. Ну не дойде, то не дойде, а дойде, то ви тоді гарно свою позицію усередните і вийдете швидко в плюс. Якщо ви подивитесь відео на каналі, то я фіксував біткоін ще по тридцять одній тисячі, коли показував вам там приклади, як ставити різні типи ордерів і тому подібне. Тому, в принципі, зараз я вже частково теж відкупив біткоін, а іншу частину ще тримаю, подивимося, що буде далі. З деривативами там складніше. Перше, у вас повинен бути свій план, обов'язково ваших дій. Знову ж таки, ризик менеджмент. Заходимо в позицію на маленьку частину, використовуємо плече, якщо ви новачок, не більше третього, ну п'яте максимум. Ну, от вибір уже крос-маржа чи ізольована, це вибір за вами. Я для себе вирішив, що я зараз торгую лише на крос. І зараз я вам покажу саме на прикладі невдалої моєї угоди. Це не мій основний аккаунт, але тут якраз я згадав про те, що у мене тут висіла позиція. Монета Maker, ем ка ер. Ну, дивіться, я зайшов у позицію і тут не дотримувався ризик менеджмент, помилився насправді. Я зайшов на більшу суму, ніж потрібно. Ось покажу вам. Тут я, напевно, зайшов на п'ять сотих, а не п'ять тисячних, як я хотів. І після чого позиція була дуже велика і дуже низько, ціна пішла вгору. Тут я ще двічі усереднювався, після чого вже чекав. То вартість позиції там була близько десяти, здається, чи п'ятнадцяти доларів. От з такого капіталу на цьому аккаунті сто двадцять доларів. Але я вирішив далі не усереднювати, як я вже пояснив. Чекав, це у нас на чотирьохчасовому, давайте на денний перейдемо. І скільки я чекав? Дивіться, зайшов я сімнадцятого липня, напевно, навіть, да, сімнадцятого, бо я навіть і не бачив, що в мене ця позиція відкрита дуже довго. Потім я усереднився раз, другий раз, і все. Там уже ціна ліквідації була відносно близько. Тобто, коли вартість активу була в районі тисяча триста — тисяча чотириста, ціна ліквідації була близько чотирьох тисяч, ну, тому ризикувати один до чотирьох – це дуже великий ризик, тому втратити всю суму я не хотів і просто чекав. І ринок мені дав можливість заробити, не тільки забрати свої вкладення, а ще й заробити, оскільки я тут усереднювався. Новачку не раджу заходити на ф'ючерси з високим кредитним плечем. Обов'язково дотримуватись ризик менеджменту, ну, здорового глузду, розуміти, що буде у вас можливість завжди закритись. Не треба панікувати, не треба поспішати, потрібно мати план дій, якого дотримувати. Берегти себе, тому що зрозумійте, що якщо навіть ви втратили, вас ліквіднуло, то це не кінець. Ще одне важливе, що ви повинні мати на випадок, от якщо у вас дійсно пішла монета дуже сильно вгору, ви повинні мати якусь резервну суму. Краще, коли вона вдвічі більша, ніж сума на ф'ючерсах ваша, або втричі. Тоді ви долили просто маржі і можете спокійно чекати далі. Спати спокійно, так би мовити, вас не ліквідне вночі, коли ви цього навіть і не знатимете. Я сподіваюся, трохи зрозуміліше стало, як поводитись на ф'ючерсному ринку. І не забувайте, що людина втратила або група людей втратила п'ятдесят п'ять мільйонів, тому трохи спокійніше відноситись до своїх втрат і всього найкращого. Тож вчіться, чи то на ф'ючерсній торгівлі, чи на спотовій. Лише ваш власний досвід дозволить вам виробити свою стратегію, яка допоможе вам в майбутньому не втрачати, а заробляти на цьому ринку. Всього найкращого, до зустрічі!